Шановний Геннадію Леонідовичу, від імені особового складу 3-ї бригади Національної гвардії «Спартан» та від мене особисто хочу нагородити вас медаллю за вірність українському народові.
Скандального мера Одеси Геннадія Труханова нагородили відзнакою Національної гвардії України за вірність українському народові. Почесну медаль від імені військових йому вручив заступник командувача Національної гвардії «Спартан» Андрій Косяченко. Боєць ЗСУ відзначив внесок Одеси в підтримку армії, подякувавши за допомогу в матеріально-технічному забезпеченні. Зазначимо, що медаль за вірність українському народу є виразом вдячності та визначення для тих, хто відзначився своєю відданістю і патріотизмом. Нагородження Труханова активно критикують у мережі.
Я громадянин суверенної держави з відчуттям, ніби з мене тільки що поржали.
Який сором! Ну от як західним партнерам довести нормальність країни Україна, якщо в нас є таке?
Всяким покидькам дають нагороди, щоб вони вже вдавились ними.
Це за захист російської культури в Одесі, як він каже.
Нагадаємо, нещодавно у ЗМІ ширили інформацію, що мер Одеси Труханов начебто має російське громадянство. Окрім того, він вже протягом тривалого часу бореться за збереження руського міра в Одесі. Зокрема, Труханов виступав проти знесення пам'ятників російському письменнику Пушкіну, генералу Воронцову та Катерині II. Окрім того, він виступав і проти перейменування вулиць Одеси. Труханов також неодноразово висловлювався про те, що Україні начебто потрібен компроміс із Росією. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.